Добрий вечір, ми з України. У мене вже, знаєте, просто руки чешуться вам показати, що я замовила на AliExpress. Пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала? Так от, то були не всі покупки. Я на наступний день ще дещо дозамовила. А потім ще і ще трошки. Я вже так ностальгую за літом, за своїми трояндочками, за басейном. Боже, так класно було. Прям дуже сумую за трояндами, знаєте, мені вже хочеться, щоб вже було літо, щоб вони вже росли. Я надивилася на ютубі цих відео, в кого які троянди, як вони прям буяють, боже, це капець. Я не витримала і дещо замовила для саду. Вам сподобається. Я замовила освітлення для своїх троянд. Це освітлення, яке ви зараз бачите, я планую розмістити саме біля троянд. Я вже просто уявляю, як це буде гарно ввечері. І, що саме класне, ці сонячні світодіодні лампочки, вони заряджаються за рахунок сонячних батарей, через сонце. Я взяла декілька штучок, тому мені вже просто не терпиться їх отримати та вставити в свої трояндочки, коли вони будуть цвісти, прям уявіть, як це гарно буде. Посилання на ці товари, які я вам зараз покажу, я залишу вже тоді, коли я їх отримую та затестую. Тоді я вам скажу, сподобалось, не сподобалось. Уявіть, як буде гарно, коли будуть такі гарні троянди, все таке різнокольорове, цвіте, і ще оці вогники, такий вітер дує, воно все роздувається. Ну, коротше, я замовила сенсорне LED-освітлення для шафи на кухню. Точніше, її можна кріпити куди хочете, а я її планую прикріпити під верхній ящик. Як в мене в Києві вдома, так також сенсорне освітлення, так чик-чик, рукою провели і воно включилося. А тут виходить теж, ти будеш підходити і вже буде ввечері включатися це освітлення. Це виявилось дуже зручно, бо раніше я не розуміла, навіщо мені ця підсвітка на кухні, а потім, як вона в мене з'явилася, я думаю, боже, як без неї погано. <laughs> Я тільки її включаю. Тому теж замовила. Але я замовила не на весь ящик, бо він у мене десь 1,20 м, а я замовила 50 сантиметрів. І плюс вона там, якщо не помиляюсь, заряджається через USB. Ще я замовила білі підставки під тарілки та тримач для бритви, яка клеїться на стіну. Воно так симпатично має бути і зручно. Я замовила для кухонних полотенець також такий як тримач, який кріпиться під ящик, і дуже зручно. Бо, знаєте, ці кухонні полотенця займають багато місця, коли вони десь стоять там чи на столі, чи там в ящику, як в мене зараз. А так будуть вони висіти, буде симпатично і зручно.
І місця не буде витрачатись. До речі, наразі на AliExpress будуть діяти знижки до 70%. І до цього всього ще не вистачає додаткового гарячого кешбеку від LetyShops. Під час розпродажу можна зловити потрійний кешбек в LetyShops на AliExpress та дуже-дуже-дуже гарно зекономити. А я знаю, що багато з вас це дуже любить. Замість звичайних 5% ви отримуєте 15% кешбеку. Наприклад, якщо зі звичайним кешбеком ви повертаєте 100 гривень, то з гарячим кешбеком ви повертаєте 300 гривень.
Для того, щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок. Активуй гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформляй замовлення, як зазвичай.
Кешбек повернеться на ваш баланс в LetyShops, а після зарахування його можна вивести буде на вашу карту, на мобільний телефон чи на благодійність. Тож реєструйтесь в LetyShops та економте більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в AliExpress. Посилання буде в описі під цим відео. Ще дуже-дуже давно, вже не перший рік, <laughs> дивлюсь на цю мочалку з ручкою. І все думаю, замовити, ні, не замовити, замовити, ні, не замовити. І тут я думаю, так, якщо я вже рік дивлюсь на цю мочалку, значить вона мені треба. Ви знаєте, я її як побачу, треба замовити. І так, знаєте, в корзину додаю, потім прибираю, знову додаю і прибираю. Коротше, я вже думаю, це не діло, треба замовляти. Знаєте, в мене був один період, коли я постійно робила покупки тільки на AliExpress. У мене є і іграшки новорічні на ялинку з AliExpress. Я, до речі, їх вже показувала, був огляд. Ще я дуже люблю прикраси. Мені подобається, у мене є браслет від Pandora і в мене є багато шарміків. Але насправді в мене там тільки один оригінальний шармік, а всі інші з AliExpress. У мене теж на каналі є огляд цих прикрас, але якщо вам цікаво, напишіть, я зніму, якби перезніму, бо це вже давно було. І взагалі в мене дуже багато прикрас звідти, вони всі срібні, дуже гарної якості. І оця прикраса, це теж з AliExpress, ви за неї часто питаєте. Я її ще ні разу не чистила, це також срібло. Коротше, і підставки для телефону в мене там, і чохли на телефон я купувала. Чого я тільки там не купувала? Техніку, напевно, <laughs> все, навіть одяг купувала. Коротше, класно. Не все там є дешевше, але от з кешбеком виходить дуже вигідно. Тому якось так. Напишіть, що ви купуєте на AliExpress і як давно ви там щось купували. Бо мене знову понесло, я як зайшла, думаю, боже, <laughs> це просто рай шопоголіка. Ой, коротше, клас. А в мене ще подружка там купує шелаки для манікюру. Я ще так не купувала, бо в мене взагалі все коді. Але не знаю, може варто спробувати якісь там блискітки, щось таке купити. І все ніяк не зроблю собі манікюр. <laughs> Треба, я вже, блін, бо вже такі страшні нігті. Руки не доходять. І постригтися хочу. Коротше, Ай, ніяк не доїду до Києва, щоб постригтися. Може, так відросте волосся. Стосовно троянд, це просто я вже не можу. У мене вже руки чешуться. Я, знаєте, хожу на той город, дивлюсь, що там, що там, що там, що там на моїй клумбі. А там нічого, бо ще зима. Ай. Як мені сказала подруга інша моя, що це хвороба. Купувати постійно щось там з квітів і садити щось. Але в мене хвороба трояндова. Мені взагалі дуже було приємно, коли ви мені писали, що там в особисті повідомлення, що там хтось там троянди не любить, а надивився моїх відео, полюбив і насадив. <laughs> Це дуже приємно. Я теж, знаєте, когось надивлюсь з блогів, і теж щось там, знаєте, хтось щось показує, хтось щось таке гарне купив, і о, я теж таке хочу, мені теж таке треба. Це, напевно, у всіх.
А ще, знаєте, було декілька запитань, під різними відео стосовно обручки. Я її вже 100 років не надягала, і зазвичай я її одягаю тільки тоді, коли там золоті сережки одягаю. А так як я частіше за все ношу срібло, тому якось <laughs> ношу інші каблучки.
Ще хочу вам показати, яку смакоту готує Діма. Це наші домашні бургери. Ці котлетки купили в м'ясному відділі в Сільпо, підсмажили їх, потім підсмажили булочку, розрізали її перед цим. Просто на суху сковорідку поклали, і вона так, знаєте, щоб така хрустяща була всередині. А всередину бургера можна класти, що хочете. Ми зазвичай кладемо там, змазуємо кетчупом, можна маринований огірочок чи соляний, який ви там любите. Потім котлетка, помідорчики, цибулька та сир. Сир краще купувати чеддер, але у нас чеддеру вдома не було, тому ми взяли той, що був, і за рахунок газової горілки його розплавили. І булочку також зверху трошки-трошки підпалили, щоб вийшов справжній смачнющий підпал. І ми любимо такі бургери робити, але робимо їх рідко. Тому дуже-дуже смачно. Раджу спробувати. Буду завершувати це відео. Показала вам, що я хочу купити. Точніше, що я вже купила і очікую, коли воно вже прийде. Десь в середньому, ну, на Аліекспресі завжди пишуть, що там 2 місяці, але зазвичай 3 тижні, там, ну, максимум 4, і воно вже на почті лежить у вас тут. Вас очікує. Буду прощатися, побачимось дуже скоро. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Last night I was screaming out loud.